Всім привіт! Сьогодні ми будемо розбиратися, що таке функтор і як наш парсер може стати функтором. Можливо, ви коли-небудь думали, як мені стати функтором? От я вам сьогодні розповім, що це таке. Функтор — це така властивість якоїсь структури даних бути перетвореною без зміни форми цієї структури даних. Уявімо, що у нас є список трьох чисел 1, 2, 3. І ми знаємо, що ми хочемо, щоб кожен елемент був помножений на 10. І ми хочемо мати новий список, базуючись на цьому правилі, що кожен елемент множиться на 10. І бачите, у нас є метод масиву, який називається map, який вміє отримати на вхід масив, функцію, яка перетворює кожен елемент масиву, і повернути новий масив, який має стільки ж елементів, але кожен елемент знаходиться на тому місці, на якому знаходився старий елемент, і для нього застосована функція. От, тому це особливість така. Більше елементів, більше елементів в результаті. І головне правило, що стільки ж елементів. Якщо у нас є функтор, то якщо ми в нього пробрасуємо функцію, яка нічого не міняє, то по законам функторів результат має бути ідентичним попередньому. От, тобто, якщо у вас є щось, що зберігає в собі якісь значення, або не зберігає, або має на увазі якісь значення, і ви можете це щось перетворити на щось нове, оновивши ті значення, які маються на увазі, то це функтор. Давайте я приведу ще один приклад. Promise, да? В JavaScript. От, наприклад, я пообіцяв значення 10. Якщо це функтор, то має бути якийсь спосіб, якийсь метод, який приймає на вхід значення, яке ми пообіцяли, і на виході буде повертати нове значення. І якщо цей метод повертає promise з новим значенням, тоді promise стає функтором. Тобто, якщо є функція, яка перетворює promise одного значення в promise іншого значення, використовуючи лише callback, який приймає старе значення і повертає нове, то це щось є функтором. Наприклад, promise resolve 10. Метод, який робить promise функтором, це метод then. Давайте подивимось, що в результаті промісу. Бачите, в результаті промісу у нас 10 помножене на 10. Якщо ми зробимо x, щоб повертався той самий x, який був старий, то у нас той самий проміс і повертається. Це у нас проміси в JavaScript. Списки в JavaScript, вони обидва є прикладами функторів. Давайте тепер запустимо Haskell інтерпретатор і подивимось на функтори в ньому. По-перше, є окрема окрема річ в самій мові програмування, яка називається функтор. Тобто Haskell не просто має функтори, як JavaScript, він їх ще називає функторами. Це так, для понтів, знаєте. Типу, я математик, я математик, я шарю, що таке функтор. Такі понти у Haskell є. Але, тим не менше, це корисна ідея. Давайте подивимося, як він. Наприклад, список 1, 2, 3 в Haskell це теж функтор. І метод, який перетворює функтори, називається fmap. Він приймає функцію, яка бере один елемент і створює новий. І якийсь тип функтора. Наприклад, 1, 2, 3 список. І воно повертає новий список, базуючись на старих елементах, стільки ж елементів, але вже створені за допомогою цієї функції кожен новий елемент. Але цікаво, що в Haskell є більше, як ніби, функторів. Наприклад, тип даних maybe, який виглядає ось так. Maybe t це або just t, або nothing. От. Тобто це такий тип даних, який кодує або саме значення, або відсутність цього значення. Буквально nullable. Але він також є функтором. Тобто, якщо у вас є just 10, ви можете його домножити на 10 і створити новий just, але вже з новим значенням. Але якщо у нас на вхід nothing, то і на виході буде nothing. Бо так як не було нічого, нічого і не було замаплено. Тепер, де я хочу ці функтори використовувати в своїй програмі? У мене є такий тип даних, який називається Token Parser. Поки що це просто аліас, тобто синонім для типу функції, яка приймає на вхід parser input і на виході повертає або помилку, either error, або успішний результат Parsing, де першим елементом цього результату є те значення, яке ви спарсили, токен, а також повертається залишок інпута для наступного Parsing. Але цей token parser недостатньо абстрактний, щоб я його міг легко використовувати. Що я маю на увазі? От у мене є parser spaces, наприклад. Він парсить пробіли. А що якщо я хочу спарсити не пробіл, а кількість пробілів? Тобто уявімо, що я спарсив контент якийсь, і воно мені повертає 5 пробілів. Я хочу, спарсивши це, отримати на виході не правильний результат, де пробіл в кінці, а правильний результат, де в кінці буде кількість пробілів. Тобто, бачите, я хочу мати парсер пробілів, а на виході мати парсер кількості пробілів. І якщо б парсер був функтором, я би міг просто написати ось так: fmap length parse spaces і його використати для парсинга контенту. І тоді б воно б спарсилось в п'ятірку. Давайте я спробую це імплементувати. Але для того, щоб щось в Haskell стало функтором, це має бути окремим типом. Давайте ми створимо окремий тип парсер, який буде парсити значення типу A. Це якийсь будь-який тип. Там, де у нас типи з маленької літери називаються, це type параметри буквально. В TypeScript це те саме, що написати отак type parser A. От і що у нас буде type parser A, це буквально буде parse input, типу parse input, parser input. І на виході буде повертатися або left error, або right значення A і rest parse input. Тобто я це таким псевдокодом, схожим на TypeScript, написав. Ідея така, що у нас на виході буде або помилка, або спаршене значення типу A і залишок для наступного парсинга. Давайте тепер це напишемо. Це у нас буде така структурка, у якої буде єдине поле, яке буде методом parse. І що воно буде? Це буде функція, яка приймає на вхід parser input, повертає або помилку, або значення типу A і залишок. Оце наш новий парсер. І тоді наш token parser стає по факту, це буде парсер токенів. Єдине тепер, що всі наші функції, які були парсерами, тепер зламались, бо вони є функціями, а не структурами даних з методом. Тому я хочу їх трішки оновити. Тепер parseID буде насправді парсером, у якого значення parse буде parseID і такий апостроф в кінці. І ми визначимо цей parseID з апострофом через цей код, який ми раніше написали. От. І так само ми зробимо для інших функцій. Буде create single char parser, який очікує на вхід char, функція, яка очікує координату і повертає токен, і повертає token parser. Тобто у нас це те саме буде, тільки create token буде у нас повертати, точніше, не create token, а оця вся функція буде повертати парсер, у якого parse буде дорівнювати ось цьому.
І ми напишемо, що наша стара функція це ось це. Так. Тільки трішки табуляцію пофіксимо. Те саме робимо тут. Parse ID or keyword. Угу. Convert ID to keyword. Parse ID text. Угу. Цікаво, це вже означає, що це, бачите, функтор. Використовується ідея функторів, просто в даному випадку на результаті запуску функції, а не на самій функції parseID. До речі, тепер функція parseID ми маємо так написати. І parse ID or keyword тепер у нас буде парсером, у якого функція parse буде parse ID or keyword. Ось так. Where. І тут ми напишемо нашу цю функцію з апострофом. Так, звісно, що where тут має бути написано. Ідемо далі. Те саме повторюємо. Parse spaces. Це парсер, у якого функція parse це parse spaces з апострофом. Ось так. Що у нас тут ще залишилось? Always fail. Теж має бути ось так. Тільки меседж тепер ось тут. Що у нас таке always fail? Це у нас насправді парсер, який парсить що у нас? А він парсить будь-який тип. Бо він завжди фейлиться, тому нам не важливо, якого саме він типу. Binding perhaps always fails. Fails, звісно. Ось так.
Тільки вона приймає string на вхід і повертає парсер, який фейлиться з цією строкою. Так, ми переписали. Тепер, звісно, що у нас тут parse викликається функція. Ось так. Все, тепер ми переписали нашу програму на юзання цього структури нової. Давайте перевіримо, що вона працює. Давайте викличемо format files. Ні, read file tokens. І прочитаємо токени з файла SimplePass. Бам! Спрацювало. Бачите, парсинг працює. Єдине, дивіться, <clears throat> я все ж таки хочу spaces, наприклад, щоб повертало кількість пробілів. Уявімо, що я таке хочу. Тобто ось тут, там де у нас token parser parse spaces, я насправді хочу кількість пробілів. Тобто я хочу могти написати fmap length parse spaces. Ось тут, щоб воно парсило токени. Точніше, не токени, а кількість пробілів. Давайте зведемо окремий токен, який буде називатися spaces amount, і він буде нехай int. І тоді у нас буде parse spaces. На вхід буде у нас spaces s і повертатися spaces amount length s. Ось така функція. І ми будемо вмапати parse spaces. Тобто будемо діставати ці пробіли, які воно спарсило, калькулювати їхню довжину і повертати новий токен, який би називався spaces amount. Але бачите, у нас наш парсер не є функтором. Для нього не реалізовано метод fmap. Давайте імплементуємо функтор для нашого парсера. Для цього ми пишемо функцію fmap і говоримо, як в принципі мапити парсер. Тобто у нас є функція на вхід f і наш previous parser. На виході у нас новий парсер. Тепер давайте цей новий парсер напишемо. New parser – це парсер, у якого поле parse – це наша функція newParse. Давайте тепер напишемо цю нову функцію newParse. Вона очікує текст, точніше parser input. Що вона робить?
Вона отримує результат попереднього парсинга, prev result, prev rest, parse previous parser text, parser input. Тобто ми викликаємо функцію parse на попередньому парсері і викликаємо її на інпуті. Ми отримуємо значення prev результата, і ми хочемо його змапити. Тобто буквально ми хочемо повернути f prev результата і залишок, який залишився. От. Звісно, що parse input. От, ми написали функтор, і ми додали парсер кількості пробілів в наш список парсерів. Тому, коли ми зараз запишемо read file tokens замість spaces пробіл або spaces нова строчка, має бути кількість. Як бачите, так і трапилось. Keyword program spaces amount 1, ID simple, semicolon, spaces amount 1. Тобто ми змогли написати функцію fmap, яка приймає на вхід функцію, яка трансформує результат парсинга. Бачите, тут підсказка навіть типів. Приймає функцію, яка трансформує тип А в тип Б, приймає парсер типу А і повертає парсер типу Б. От така концепція. Давайте тепер ми заюзаємо цю концепцію на реальному коді. Ми приберемо цей spaces amount, напишемо тут parse spaces. Це насправді той парсер, який нам треба. А тепер оцей parse ID or keyword. Що він робить? Зараз він парсить ідентифікатор, а потім він перетворює його на необхідний токен, якщо це особливий ідентифікатор. Типу програма, begin, end, щось таке. Але насправді, як ви бачите, тут буквально трапляється те, що ми вже бачили. Трапляється мапінг результата в залежності від якихось умов. Тож давайте ми тоді напишемо, реалізуємо цей parse ID or keyword, використовуючи fmap. Тобто у нас буде fmap convert ID to keyword, parse ID. Все. Ми ось цю логіку створення нового парсера вже не пишемо. Convert ID to keyword. В принципі, можна вже написати ось так.
От воно очікує ID, ID string, rest. Тільки нам тепер не ID, ID string треба, а просто, точніше, не пара ID і rest, а нам достатньо просто ID, ID string і повернути необхідний нам результат. Бо rest у нас завжди однаковий. Ось так. Все. Бачите, як спростилась функція. Бо чому вона спростилась? Бо задачу створення нової структури даних ми винесли в функцію fmap. Давайте тепер я перезапущу цю програму. Як бачите, keyword program, spaces пробіл, ID simple, semicolon, spaces, нова строчка. Оце так ми спростили програму. Давайте подивимось, що саме ми змінили і як це спрацювало. Ми спочатку створили тип даних parser A. Він був деяким узагальненням попереднього типу token parser, бо він міг парсити не тільки токени, а будь-який тип значення та A. Потім ми цей тип зробили функтором, як саме, імплементувавши функцію fmap, яка приймає старий парсер і створює новий парсер. І вона буквально чим займається? Вона викликає старий парсер, парсить результат і залишок вхідних даних, і викликає функцію f на результаті і повертає залишок незмінним. І таким чином у нас створюється новий парсер типу B. Потім ми взяли і заюзали цю логіку усюди. От, єдине, що я хочу трішки, знаєте, пройтись і поспрощувати деякі речі. От, наприклад, ось тут, можливо, я можу так написати. Да. Просто трішки спрощу. І оцей парсер А перенесу наверх до інших типів. Так, source source ptr string consume while. Це consume while. Було б непогано, якби це був парсер ось цього типу. Побачите, він приймає функцію char boolean і повертає парсер. Давайте таки зробимо, щоб це був парсер. Ось цього типу парсер. Типу координата початку, координата кінця і строка, яка була спаршена. Ось це буде наш результат.
Так. Тепер consume while ми можемо переписати як предикат, який повертає парсер з функцією parse, де функція parse якраз буде нашим оцим consume while, тільки дещо спрощеним. Чому спрощеним? Бо не буде перший параметр сюди пробрасуватися, предикат буде визначений наперед. Ось так. Parse без предиката. І ми маємо повертати в результаті функції parse, повертати tuple. Ось такий. Ось так має бути. Давайте напишемо явні типи для цього. Parser input. Давайте трішки, до речі, можемо спростити. Ось цю штуку винести в type alias. Parse function. Типу А це ось ця така штука. Тоді це буде parse function типу А. Тепер ось це у нас parse function типу ось цього типу. Ось так. І звісно, що це у нас right. Звісно, що це у нас теж right. Тобто цей парсер завжди спрацьовує. Він просто не завжди парсить занадто багато. Ось так. І тоді parse ID у нас трішки міняється, бо ми consume while це тепер у нас парсер, який ми маємо використати, щоб спарсити. Давайте parse ID все ж таки назвемо в лапках, точніше з лапкою, щоб ми могли ось так написати. Так, це трішки ускладнилось. Я б не хотів, щоб це ускладнялось. Я б не хотів. Давайте подивимось трішки ближче, що тут трапляється. Якщо у нас перший символ альфа, то ми парсимо айдішник за допомогою consume while.
Окей, ладно, ми це потім перепишемо. Це у нас така цікава ідея тут буде про або аплікатив, або монади. Отут код можна буде трішки переписати. Поки що я це залишу як є. Цей, до речі, instance функтора треба перенести до самого типу. Так. Consume while — це у нас тепер парсер. Так, наче має спрацювати. Знаєте, є така приказка, що якщо Haskell скомпілювався, значить спрацює. Так, все працює так, як я хотів. Єдине, що мені здається, навіть можна, знаєте що, коли є лише одне поле у парсера, мені здається, можна навіть просто так написати. Та, не вказуючи назву поля. Ось так. І що це виходить? У нас функція парсер, яка приймає на себе функцію і повертає тип значення парсера. Да, все правильно. Цей токен парсер теж перенесу вище. Ось сюди. Так. Char source ptr token token parser. Да, коли ми напишемо монаду парсера, тоді у нас буде трішки легший спосіб це оновити. Йдемо далі. Так. Always fail. Так. Ну да. В принципі. Да. Добренько. Ми це зробили. Комітимось. Feat. Чи refactor, refactor added parser type implemented functor type class.
Так? Все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал в Телеграмі, щоб бачити повідомлення мої про мої відоси або мої майбутні плани щодо відосів. Ставте коментарі, ставте запитання, переводьте приклади функторів, які вам відомі. І так, дякую за перегляд. До побачення.